Пізній вечір понеділка, день важкий. Зробили запуск теплового насоса. Стоїть он малютка. Ванька, красавчик. Наш боєць, який зібрав цю всю красу. Олексій продумав, а Іван зібрав. Чи разом збирав? Диви, куди, куди пішов?
Разом думали, разом збирали.
Разом думали, разом збирали. Ось так у нас все вийшло. Запустили тепловий. Будемо чекати, завтра він має прогріти цей весь будинок. Поставив Іван на мінімалку, щоб у нас не виходив тепловий в помилку.
Бо замерзає.
Ну, поки чекаємо, да. Завтра все перевіримо, чи все good. Да, і йдемо ж куди ми? На сусідній об'єкт йдемо.
На сусідній будинок.
Йдемо на сусідній будинок, у нас бельгійське містечко. Потім, можливо, заберемо весь ряд будинків <laughs> до кінця наступного року. Наступного, не цього. Працюємо далі. Працюємо далі. Всім гарного вечора.